Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Мир вам. Приближается месяц октябрь, месяц, посвященный молитве Святого Розария. Услышим сегодня после Евангелия слово епископов Римско-католической Церкви на эту тему, подтверждено митрополитой Мечиславом Мокшицким. Будем молиться также, чтобы сегодняшний марш за жизнь, за хорошее принес блаженные плоды. Молимся и за благодетелей нашего храма и во всех намерениях, с которыми мы пришли на святую литургию. Осознаем наши грехи, чтобы с чистым сердцем совершить святое таинство.
Слово Твое, Господи, есть истина, освяти нас истиною Твоею.
Господь с вами. Чтение Святого Евангелия от Марка.
Слава Тебе, Господи.
В то время Иоанн сказал Иисусу: «Учитель, мы видели человека, который именем Твоим изгоняет бесов, а не ходит за нами. И запретили ему, потому что не ходит за нами». Иисус сказал: «Не запрещайте ему, ибо никто, совершивший чудо именем Моим, не может вскоре злословить Меня. Ибо кто не против вас, тот за вас. И кто напоит вас чашею воды во имя Мое, потому что вы Христовы, истинно говорю вам, не потеряет награды своей. А кто соблазнит одного из малых сих, верующих в Меня, тому лучше было бы, если бы повесили ему жерновный камень на шею и бросили его в море. И если соблазняет тебя рука твоя, отсеки ее. Лучше тебе увечному войти в жизнь, нежели с двумя руками идти в геенну, в огонь неугасимый. И если нога твоя соблазняет тебя, отсеки ее. Лучше тебе войти в жизнь хромому, нежели с двумя ногами быть ввержену в геенну, в огонь неугасимый. И если глаз твой соблазняет тебя, вырви его. Лучше тебе с одним глазом войти в Царствие Божие, нежели с двумя глазами быть ввержену в геенну огненную, где червь их не умирает и огонь не угасает. Слово Господне.
Слава Тебе, Христе.
Комунікат Конференції Єпископату України латинського обряду. Розарієва молитва в інтенції миру в Україні. Незабаром розпочнеться жовтень, місяць, протягом якого католицька церква по-особливому вшановує Пресвяту Діву Марію у молитві Розарія. Розарій є однією із найбільш знаних і поширених молитов у нашій церкві. Відома вона ще від середньовіччя, хоча її корені сягають більш ранніх часів. Молитва Розарія була затверджена усій церкві Папою Пієм П'ятим сьомого вересня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року. Колись цю молитву ще називали Псалтирем Пресвятої Діви Марії, оскільки в неї входило сто п'ятдесят молитов «Радуйся, Марія», так само, як у Псалтирі є сто п'ятдесят псалмів. шістнадцятого жовтня дві тисячі другого року у апостольському посланні Розаріум Virginis Mariae Папа Йоанн Павло Другий запропонував ввести до Розарія п'ять нових таємниць. Тобто зараз у Розарії вже двісті «Радуйся, Марія». Розарій латинською мовою звучить так само «Розаріум». Це не просто механічне повторення молитов, а насамперед контемпляційна молитва, у якій потрібно роздумувати над спасенними тайнами з життя Христа і за посередництвом Його Матері просити про необхідні благодаті та дякувати за вже отримані. Сьогодні чимало людей носять розарій. Часто він є лише символом, повішеним на руку чи на дзеркало автомобіля, а потрібно, щоб він став знаком внутрішньої переміни і особистого навернення. Зараз наша країна потребує миру. І, як вже показало нам життя, лише власними силами ми його не можемо осягнути. Проте для Господа немає нічого неможливого.
Потрібно лише щиро навернутися до Нього і всім своїм серцем довіритися Йому, бо Він щит для всіх тих, хто на Нього покладає надію. Потрібно молитися. А однією з найкращих і найефективніших молитов за мир є молитва на Розарії, особливо спільна. Історія знає багато випадків, коли молитва на Розарії неодноразово рятувала Європу і світ, світ від загибелі. У тисяча п'ятсот сімдесят першому році Османська імперія, яка тоді була на вершині своєї могутності, збудувала потужний флот і вирушила на завоювання Європи. Папа оголосив піст і закликав усіх вірних молитися на Розарії за перемогу християн. Проте монархи багатьох країн не усвідомлювали масштабів небезпеки. На заклики папи Пія П'ятого разом протистояти навалі магометан відгукнулися лише Іспанія, Мальтійський орден, Венеція та ще кілька невеликих італійських держав. Флоти християн і мусульман зіткнулися під Лепанто в Іонічному морі. Всього в бою під Лепанто були задіяні близько п'ятсот кораблів і сто тисяч чоловік. Причому турецькі сили мали перевагу. Але молитва на Розарії врятувала Європу, і християни отримали перемогу. Особливим закликом до молитви на Розарії були об'явлення Пресвятої Діви Марії в Фатімі. З тринадцятого, з тринадцятого травня по тринадцяте жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Пресвята Діва Марія шість разів являлася у Фатімі в Португалії трьом дітям – Люсії дос Сантос та Франциску і Жасінті Марто. Останнє об'явлення відбулося тринадцятого жовтня в присутності сімдесяти тисяч людей. Того ж дня Богородиця назвала себе Пречистою Дівою Розарія і просила, щоб люди молилися на Розарії про мир.
Відтоді неодноразово в історії, коли люди брали до рук розарій, траплялися чуда. Завдяки молитвам на розарії учасників австрійського руху покутного хрестового походу з розарієм за мир у світі, їхня вітчизна у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році отримала свободу від окупаційних військ. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, коли філіппінський диктатор Фернанд Маркос кинув війська проти власного народу, понад два мільйони філіппінців взяли в руки розарій, і армія перейшла на бік народу. Можна сказати, що завдяки Розарію вижила католицька церква в Україні та в інших пострадянських країнах, де не було священників, не відправлялися святі меси, були закриті храми, але була витривала молитва на Розарії. Розарій також став одним із символів нашого Майдану і Революції Гідності. Сьогодні Україна дуже потребує миру. Ми знаємо, що справжній мир може дати нашій країні лише Небесний Отець. Але без нашого внутрішнього навернення, духовної переміни, жодна молитва, жодна ініціатива не осягнуть своєї мети. Тому закликаємо вірних католицької церкви, як Римо, так і греко-католиків, до істинного навернення і спільної молитви на Розарії. Приходьмо на жовтневі молебні до наших храмів та каплиць. Дорогі брати у священстві, усердно моліться про мир разом зі своїми парафіянами. Також про молитву на Розарії просимо богопосвячених осіб, особливо ченців і черниць зі споглядальних орденів. Молімося спільно в наших домівках. Закликаємо наші християнські сім'ї о двадцять першій годині збиратися разом і молитися на Розарії хоча б один десяток, завершуючи його такою молитвою: Пресвята Діво Маріє, Цариця миру, випроси у Бога мир для України і для всього світу. Амінь. З пастирським благословенням архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський, голова Конференції єпископату України.
Господь с вами. Да будет имя Господне благословенно.
Помощь наша в имени Господа. Да благословит вас всемогущий Бог, Отец и Сын и Дух Святой. Идите в мире Христовом. Святой Архангел Михаил, защити нас, будь нам Боже, склоняя душу свою, неизвернутую силой Божией на заповедь свободы.
Пятьдесят.